З вами я, Каркар. І сьогодні ми далі будемо грати в EA FC 24 і іменно в режим кар'єри під моїм ім'ям і прізвищем. До речі, друзі, як ви знаєте, тепер ж грудень, точніше грудень, новорічний грудень з Каркаром, він продовжується. Не забувайте, що відосики виходять на моєму основному каналі два рази в день, а на моєму другому каналі Леон виходять один раз у день. Так, дивіться, друзі. Сьогодні у нас якби уже 2025 рік у режимі кар'єри, це сезон 2024-2025. І сьогодні ми будемо грати фінал Суперкубку Іспанії. Тобто це фінал Суперкубку Іспанії. Суперкубку Іспанії не так, як в інших суперкубках інших країн. Тут якби є не дві команди, які грають один матч, тут є чотири команди, тобто чемпіон Іспанії, тобто чемпіон Ла Ліги, чи віце-чемпіон Ла Ліги, тобто який посів друге місце. І також в Кубку той, хто виграв Кубок Іспанії, і той, хто в фіналі фіналіст Кубку Іспанії. Тому сьогодні ми будемо грати Суперкубок за результатами попереднього сезону Реал Мадрид, тобто клуб, за який я граю, за яким в мене контракт тут, виграв якби Ла Лігу. І виграв теж Суперкубок Іспанії, тому тут йшло трошки по-інакшому розрахунки, тут йшли якби ще йшли, виходить, ще третє місце було Ла Ліги. Якось так йдеться, я точно не знаю, але давайте грати. Якби бачите, контрактні умови вже виконав, навіть перевершив їх. Ми грали матч з Вільяреалом, це в півфіналі, якби це тут два матчі граються, ми виграли з Вільяреалом, і тепер ми будемо грати Суперкубок Іспанії. Ми граємо на якомусь стадіоні не проти, ми граємо проти Барселони, яку я страшне ненавижу, тому постараємося її унизити. Але дивіться, граємо так, форма ось така у нас тут домашня, у них теж домашня, нехай буде формочка. І ми тоді будемо починати грати цей матч. Тут грають самі, в принципі, найкращі ігроки поставили, тільки в напад завжди, як завжди, цього іспанця я просто ненавижу, просто терпіти не можу, який тут стоїть, бачите, 73-м рейтингом. Але нічого страшного, давайте, let's go. Ми починаємо, нажимаємо грати всією командою, і це фінал Суперкубку Іспанії. Let's go, пацани. Ну от бачите, ми прийшли вже сюди, якби приїхали, ігроки, тут все, ми приїхали на якийсь стадіон.
Сегодня мы будем смотреть очень интересный матч. До стартового свистка осталось совсем недолго, скоро все начнется.
Не знаю, це стадіон, який не належить ні, це не ні Сантьяго Бернабеу, ні стадіон Барселони. Це просто стадіон, тому що це нейтральний, якби тут ніхто не вдома.
С радостью говорю вам привет с Местальи. Сегодня здесь великолепная футбольная погода.
Ну, якби ми вважаємося, що типу, ми домашні, якби, але тут він, в принципі, в основному йде нейтрально.
С радостью начинаем свой репортаж. У микрофонов Георгий Черданцев и Генич.
Суперкубок. Так, дивіться, ось, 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 ось.
Вне сомнений, впереди у нас яркая встреча двух классных команд.
Ай-яй-яй-яй-яй, я нечайно нажав замість паса, удар.
Это Реал против Барселоны.
От скажіть, якщо ви граєте в EA FC 24, ви всі граєте, якщо ви на PlayStation, от чи там на консолі, на Xbox, ну, де ви, чи ви джойстиком там граєте, навіть до комп'ютера джойстик підключили, чи бувають у вас такі моменти, коли ви нажимаєте випадково не ту клавішу, так?
Очень хорошую игру предстоит нам увидеть, Георгий. Команды действительно играют сегодня очень интересно. Реал начинает игру в таком составе. Пас не получился, перехват. И уходит он на тапете. Трибуны просят гол.
Є, сюди, друзі, сюди, це просто, друзі, все, сюди, сюди, сюди.
Гол! Как вам такое? Быстрый гол получается забить, и это очень весомое преимущество на старте.
Дивіться, який гол, це четверта хвилина, а ми вже забиваємо гол. Це прикольно, це серйозно, це взагалі не перевершено, це дуже класно.
Отлично он обыграл защитника. Еще раз гол посмотрим.
Дивіться, ось тут кати мене роблять всі-всі-всі, хочуть бляха-муха, би я то-то, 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 але я тут зміг забити гол і унизити Марка Андре тер Штегена.
Да, и очень классно сыграно в завершении. Выход один на один, а потом мощный результативный удар, который голкиперу просто шансов не оставил. Прекрасная комбинация.
Сама фігового воротаря у світі. Воротаря у світі. Так і давайте, гол, п'ята хвилина. Все, ми вже ведемо 1-0.
Теперь Барселона уступает в счете, ей нужно отыгрываться.
Це вже дуже добре для нашого фіналу. Будемо старатися грати чесні.
Роберт Левандовский.
Ну, точніше, не будемо старатися робити такі підкати, хоча коли граю я, то без підкатів не може не, ну, типа, не обходиться.
С мячом Джуд Беллингем.
Тобто підкати обов'язково мають бути. Тому давайте, друзі,
Отличный отбор мяча.
ми постараємося, щоб ніхто не отримав, звичайно, ні червону карточку, ні щось.
Дестини Удоджи.
Але якщо цей суперкубок я виграю, це буде мій перший суперкубок через те, що попередній сезон, перший сезон, який починався 23-24 в режимі кар'єри.
Яник Кессье с мячом. Франк Кессье.
І якби там я отримав травму, і ми в фіналі проіграли суперкубок 1-1 з Барселоною по пенальті ми проіграли.
Мяч потерян, теперь надо обороняться.
Мене там не було, я отримав травму, був у режимі кар'єри, в режимі кар'єри теж є і травми, і дискваліфікації, і за червоні карточки.
Не свистит арбитр, и продолжается атака Барселоны. Дестини Удоджи.
Все таке щось є. Тому давайте, друзі.
И нет больше мяча у Барселоны.
Якось тут поки що така вже більше боротьба йде, знаєте. Ой-ой-ой-ой. Ну, не вийшло, не вийшло, не вийшло. Вибачаюсь. Хотів, в принципі, попадати.
Киран Триппьер.
Ну, ми тут ой-ой-ой.
Штрафной в пользу Барселоны.
Ну, Хакімі дають уже зразу 14 хвилина, а Хакімі вже дають бляха-муха жовту карточку.
А в следующий раз выгонит и будет прав. Да, ничего не забывает и не прощает этот арбитр.
14 хвилина і 14 номер в Хакімі у Реал Мадриді. Так, давайте, let's go, погнали. О, так. Ну тут атака, тут, в принципі, подати я можу навішати, але там було запізно навішати.
Реалу дают пространство на фланге, это чревато. Атака прервана, мяч улетел куда-то в сторону.
Ой.
Не хотел судья прерывать игру, но что делать, штрафной.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну мені дали жовту карточку.
Горчичник для игрока отличный вариант.
Моєму ігроку дали жовту карточку.
Арбитр его предупреждает, и теперь игроку надо быть предельно аккуратным.
Бляха-муха. Жалко, звичайно, жалко, жалко. Але головне, що не червону.
По эмоциям тренера мы видим его отношение к этому Решению арбитра.
Головне, що не червону. Так, давайте. Ну, підкати я більше робити за свою рука то не буду, бо я зараз можу отримати другу жовту і тоді мені дадуть червону.
Дестини Удоджи.
Так, добре.
Реал Мадрид будет вбрасывать из-за боковой.
А ні, ну я так поняв, там бляха там було вже за лінією. Так, давайте. Ось.
Беллингем.
О, так, подаємо. Ну там, ай-яй-яй.
Теперь соперник будет с мячом.
Не треба було подати, в принципі, але хотів самопрохід зробити. Ну, я не можу підкати робити. Я вже, знаєте, підкат треба все рівно старатися відтягувати на кінцівку матча, бо буває таке, що треба буде того підкату прям сильно, а там в тому моменті мені ж того підкату прям так сильно не треба було.
Себальос. Навешивает в штрафную.
Так.
Удар есть. Голкипер хорош, справился с ударом.
Ой-ой-ой-ой-ой, на жаль, не вийшло, на жаль, не вийшло. Тут засейвив воротар. Так, ой-ой-ой.
Реал отдает мяч сопернику.
Ну, без обид, серйозно, проходочка фігова.
На желтую тут вполне наиграл.
Йой-йой-йой, жовта для Орельєна Чуамені.
Арбитр предъявляет желтую карточку Реал. Заслуженно.
Ну це жорстко, це виходить, пацани, це Ель Класіко в фіналі Суперкубку Іспанії, тому тут теж жорстко.
Тренер недоволен этой желтой карточкой. Он призывает всех успокоиться.
Ось так якось. Все-таки якось так зроблено це. Так, давайте, пацани. Пацандре, давайте. Подача якась. Ой, <laughs> ха-ха!
Мяч покинул пределы поля.
Хто так серйозно, хто так подає, блін?
Аут.
Хто так йо пересете подає? Ну, зато це не з нашої команди.
Джуд Беллингем.
Так, дивіться, техніка хороша, подача тут не буде входити.
Игрок давно с мячом и продолжает идти вперед.
Ай-яй-яй, ну прохід був класний, серйозно. От, якщо прохід був класний, то напишіть там, поставте там, напишіть в коментах, чи був прохід класний, чи ні.
Педри.
Ось напишіть ПЖ, якщо реально прохід був класний. Та ай-яй-яй, майже, майже добіг, в принципі, до м'яча, але щось не вийшло.
В хорошем отборе будет аут.
Так, ну у них є трохи більше володіння, в принципі, це не подобається мені.
Удоджи. Лука Модрич. Не получилось у Модрича мяч сохранить.
Давайте, Бруно Фернанде. Йой-йой-йой. Ну, відбір був хороший, я зробив підкат.
Мяч все ближе к воротам.
Я зробив підкат. Серйозно, було якось трошечки, я вже думав, серйозно, зараз дають мені другу жовту.
Мячом Джуд Беллингем. Момент для удара.
Чекайте. Так.
И может тут быть опасно.
Белі гол.
Браво! Сами себе забили. Автогол.
А виходить, вони це зарахували як автогол? Хоча, бляха, тут Беллінгем в основному це все зробив, затіяв цю атаку. Але щось вони це зарахували як автогол. Не розумію, що, серйозно.
Еще раз можно на последний гол посмотреть.
Дивіться. Ось тут така подачечка.
Ну, разумеется, это автогол.
Така подачечка, Белі гол.
Очень не повезло игроку в этом моменте. Он отправил мяч в свои ворота.
А, ну це виходить, вони це зарахували гол, бо там серйозно, там був.
Два мяча теперь одна команда ведет.
Але не від Кунде був, не від Кунде.
Солидное преимущество.
Ну окей, це навіть може й до кращого, що їм автогол зарахували.
Киран Триппье. Потерян мяч Барса.
Буде ще, блін, більше причин, чого це сама найгірша команда у світі Барселона.
Так, давайте. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, воно мені пише віддавати передачі партнерам. А де я там, по-вашому, мав віддати передачу?
Педри.
У мене там загородили з усіх сторін, підійти до мене ніхто не хоче. То де я там маю робити передачу, скажіть мені?
Лука Модрич. Дембеле. Забивать надо и отыгрываться. Осталось забить один, чтобы сравнять счет.
Ой-ой-ой.
Хватит ли времени и сил?
Ну, жаль, жаль, вони забили. Ну, тепер, якби різниця знижується трошечки, тепер різниця в один гол, це мені не добре.
Кажется, Барселона очень хочет вернуться в игру и ответить сопернику как минимум еще одним голом.
Нам треба забивати гол.
Аут будет отлично в отборе сыграл сейчас.
Тут пише, що ймовірність виграшу 60%, але ви знаєте, що таке ймовірності виграшу. Деколи вони бувають точні, а деколи вони бувають, так скажем,
Партнеры поддерживают эту атаку. Наносит удар игрок.
не зовсім.
Отличный вынос.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, а як було гарне, а який гарний удар був, я вам скажу.
Итак, вот-вот прозвучит свисток на перерыв, а у нас в Эль-Классико мадридский Реал пока выигрывает у Барселоны.
Друзі, не вийшло, не вийшло.
Чем могут ответить каталонцы во втором тайме, Константин?
Так, йопарасота, давайте. Чекайте.
Но Барселоне, конечно же, надо прибавлять в движении, если они хотят отыграться в этой встрече.
Та як ти подаєш, йопарасота, цей Латаса, він вообще не прокачаний.
У Реала пока все складывается более-менее успешно, и если Реал продолжит в том же духе, то в этом Эль-Классико победа останется за мадридцами.
Я розумію, заберіть уже цього Латасу серйозно. Якщо ви знаєте, якщо ви дивилися мої попередні відоси по EA FC 24, ви виділи, що, блін, мені цей Лата...
Барселоне надо менять свою игру.
Ой-ой-ой. Ну, на жаль, жовту дали Камавінга.
Устал разговаривать арбитр и показывает желтую карточку.
Ну, серйозно, підкат був такий не дуже хороший, такий трошки наглий навіть, але Камавінга захищає.
Не можем не согласиться с судьей. Несколько раз он просил играть мягче и спокойнее, но нет так нет, извольте карточку.
Камавінга, якби, він грає на любій позиції. Камавінга, він може бути нападаючим, він може бути захисником, він може бути воротарем і він може бути півзахисником.
Здорово получается продвигаться вперед. Не получилось у них атаку развить, и мяч у соперника теперь.
В принципі, основна, в принципі, так його позиція — це півзахисник.
Добавлено всего одна минута.
Але тут він тепер навіть більшість часу в реалі він тепер стоїть, навіть в реальному, що по реальному стоїть він на лівому захиснику.
На этом первый тайм заканчивается. Судья отправляет команды на перерыв.
І так, ну окей, коротше, перший тайм закінчився, стадіон такий, рахунок такий. Тут є і вболівальники Реал Мадриду, і вболівальники Барселони, якої ми ненавидимо, яку ми унижаємо сьогодні. Рівень гри якийсь такий, я не розумію, чого Латаса вообще попав у цей топ-4. Він вообще погано грає, піпець. Ну дивіться, окей, добре, давайте продовжуємо матч. Продовжуємо матч.
Впереди 45 минут игры, второй тайм начался. Пока что минимальное преимущество в счете у Реала.
Так, та що ти робиш, Латаса, йоперста? Я не розумію, Латаса — це такий ігрок, який все робить погано, а йому рейтинг дуже добрий росте, а це не добре. <laughs> Бо тренер, бо я не розумію, грає він, який забиває піпецькі голи, які капецькі асисти гарні подає.
Хорошо тут сыграл. Беллингем.
Ай-яй-яй, джу-джу-джу-джу-джу. Нічого. Хух! Йопарасота, я чуть підкат не зробив, якби я зробив підкат, там би була червона картка.
Дестини Удоджи. Лука Модрич.
Якби. Що би тоді було? Я не знаю, я не знаю. Ну, цей суперкубок, понятно, треба виграти.
Надо было отобрать мяч, пока атака не стала совсем опасной, и им это удалось.
Буде мій перший суперкубок.
Так, давайте, let's go, let's go.
Для Тоттенхэма в последнее время не было забот важнее, чем урегулирование трансфера этого игрока.
Ну, тут тепер, до речі, ще січень тут.
Такой талант они попросту не могли упустить.
І тут трансферне вікно зимове відкрите.
Да, все так. Шумихи было много, но толку от этого никакого.
І трансфери тут тепер теж робляться.
Трансфер состоялся, и это главное.
Я надіюсь, якраз цього Латасу продадуть, куплять Мбаппе, бо, на жаль, щось Мбаппе тут не купили.
Хорошо, он вперед идет. Можно бить! Гол! Он еще раз использует свой момент и забивает во второй раз в этой игре.
Є, сюди, братани, все сюди. Ми зменшуємо різницю, і я забиваю гол. Це вже на моєму рахунку дубль.
Отличная контратака получилась. Главное, что получилось забить.
Вже дубль. Може, постараємося оформити хет-трік.
Повторяют нам этот момент. Да, и довели атаку до закономерного результата.
Постараємося, звичайно, оформити хет-трік.
Просто образцовый мяч.
Дивіться, ну тут гарний гол буде, просто унизили, я не розумів. Цей воротар, він якийсь такий, цей Тер Штеген, він ненормальний, він так якось руки там, непонятно, що він з ними робить.
Хорошее настроение у тренера. У его команды сегодня все получается.
Вообще.
Тем временем у нас 3-1.
Окей, давайте. 3-1, це добре.
Удоджи.
Це добре, це добре, звичайно.
Лука Модрич.
Тільки би далі вони голи не забивали.
Педри. Есть у него пространство сейчас.
А я... Тут, до речі, що навіть Дембеле, вони не бо тут було так, що вони навіть Дембеле, бо Дембеле вже під час сезону були, коротше, продали, ще трансферне вікно було, звичайно, відкрите.
Отличное оборонительное действие. Беллингем.
Але Дембеле були ще не продали, коротше, були в ПСЖ. І дивіться, і якби Дембеле тут ще якби тут в Барселоні.
И Барселона продолжает атаку. На этом атака заканчивается вне игры, и судья поднимает флажок.
Четко сработано, в отличие от передачи, которая получилась раньше, чем игрок успел вернуться за линию офсайда.
Тому таке, що його в ПСЖ нема. Так само, як більшість Неймара, наприклад, не продали в Аль-Хіляль, це дуже теж добре. Але таке щось. Так, давайте. Бам-бам-бам-бам-бам. Усман Дембеле.
Эдуардо Камавинга получает пас.
Так, Едуардо Камавінга. Ай-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой.
Безупречная игра в своей штрафной.
Ну, на жаль, трошечки не вийшло. Не вийшло, що тут зробити в цьому моментічку.
Еще много времени до конца матча, 30 минут.
Ну, та, трошечки часу то багато є.
Педри.
Так, ой-ой-ой-ой, дивіться, йо, сюди. Який пас шикарний головою.
Неплохая была атака, но мяч потерян.
Але не вийшло.
Хорошо, что произошло это на чужой половине поля.
Йой-йой-йой, я просто вже, знаєте, якось по автоматиці підкати роблю. Хоча я навіть забув, що в мене жовта карточка є, і мені якраз підкати робити не треба. Бо мені якраз треба грати, чесно, по фейрплейськи, коротше.
Атака набирает оборот, они ищут возможность забить.
Та що ти робиш, Латаса? Окей, давайте, Камавінга рятує.
С мячом Джуд Беллингем. Ну где удар? Невероятный сейв!
Йой-йой-йой, ну сейф, ну сейф, ну на жаль, сейф.
С мячом Джуд Беллингем. И пробей! Хорошо играет Тер Штеген сейчас.
Йой-йой-йой, ну там, ну, на жаль, два удари він то засейвив.
Не смогли создать ничего опасного, момент упущен.
Йой-йой-йой, давайте сюди. Так, ну давайте, ну попробуємо зараз що ще забити гол.
Перехват, ошибается Педри.
Опасно как! Отражает мяч Тер Штеген.
Ой-ой-ой, на жаль, на жаль, <laughs> йой-ой-ой, ну, хотів попробувати, вже майже хет-трік був на рахунку, майже був гол, але не вийшло, не вийшло, серйозно, не вийшло.
Хороший прессинг, можно продолжить атаку.
Тому таке.
Левандовский. Можно контратаковать, на чужой половине поля много свободных зон.
Так, ну це цей поляк дурний, якого ми ненавидимо всією душою. Так, давайте, давайте, давайте.
Мяч в атаке, что дальше будет?
Все, супер, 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 супер.
Надежная игра вратаря.
Бо тут був уже прям момент, де вони могли забити гол. Ну, давайте попробуємо пройти їх. Так, ну все, ми пройшли, тепер головне добігти, бо тут ривок тут таке є.
Хорошо мяч вперед тащит. Какой удар! Вратарь выручает команду.
Йой, ну далі сейвить, далі воротар Тер Штеген сейвить.
Замена в составе Реала.
Виходить Вінні, нарешті, друзі, виходить Вінні замість Латаса, який мішає, який просто тупо мішає. Так, давайте кутовий.
Подает Бруно Фернандеш. У него хорошая реакция, это был очень опасный удар.
Ну, йой, ну трошечки недобре получився удар головою. Трошечки недобре.
И это серьезная была заявка на гол, но защита не спит.
Так, давай, Вінні.
И пойдет он дальше сейчас. Мяч в сетке, все было сделано четко, и уже в который раз возникают вопросы к обороне.
Сюди. Let's go. 4-1. Барселона далі починає програвати. Це у нас Бруну Фернандеш. Бруну Фернандеш, який тепер зробили його капітаном Реалу. Ось, ось, ось так, ось так, ось так, коротше, друзі.
Классно получился гол. Давайте еще раз его посмотрим.
Навіть прикольно, навіть прикольно, навіть прикольно.
Очень мощный прессинг был с их стороны.
Ну тут Вінісіус лиш випустили, розумієте, Вінісіус це тупо машина.
Буквально они не оставили шансов сопернику.
Я не розумію, як він може взагалі не бути в основі.
Реал не оставляет шансов сопернику, ведет уже в три мяча и полностью контролирует игру.
Але лиш його випустили, він вже зразу асист подав. Не гол забив, але асист подав. Це теж добре. Це завжди добре. Асисти це завжди добре. Так, окей.
Пробил!
Ну, удар, але Куртуа, ну нашого, ну не пробити.
Уверенно играет голкипер и справляется с ударом.
Він тупо найкращий воротар, його не пробити. Його пробити не можу.
Идет мяч в штрафную.
Вінісіус. Так, ну Вінісіуса прям дуже сильно відкрита зона.
Еще 10 минут. И есть куда бежать ему дальше.
Вінісіус, в принципі, зараз може забити гол. Вінісіус, давайте.
Ой, делать тут что-то надо. Гол! Никакой жалости к сопернику, они даже не думают сбавлять обороты.
Сюди 5-1. Пацани, я вам говорю, і грати початки це саме найгірше. Навіть бо я граю на самому найважчому рівні, на професіональному. Але слухайте, але просто така штука є, що ви от, здається, що типу
Отличная контратака получилась. И главное, что получилось забить. Повторяют нам этот момент.
Ну, безусловно, этот игрок обладает высочайшим техническим мастерством, чтобы создавать и реализовывать такие моменты.
програєте, вже все нормально, якась гра не дуже добре йде, а потім, як ти забиваєш один гол, тобі йде вже сильна гольова серія, яка може тривати, не знаю, до багатьох голів.
Да, и совершенно непонятно, как защитники так легко дали себя пройти.
Ну, як мінімум до двох. Ну це супер, Вінісіус забиває цей гол, Вінісіус цей гол забиває. Виходить на поле Арда Гюлер замість Дані Себальйоса. Арда Гюлер — це, до речі, хлопець з Туреччини, який перейшов у Реал Мадрид.
Подходит матч к концу, приходится констатировать очевидное, борьбы у нас сегодня не получилось.
У нього була травма, він так толком матчів багато і не зіграв.
Отличное оборонительное действие.
Але тепер він був там на заміні.
А сейчас, может быть, вторая желтая. Я вот думаю, что этого красавца надо было еще после первой карточки менять. Откровенно грубо ведь играл.
Ну йой, ну я зробив підкат
Действительно, это так, и после драки кулаками махать уже бесполезно.
в останку матча.
Получает красный игрок и покидает поле.
Ферран Торрес.
Так, ну окей, давайте, давайте.
Хорошо, может атака пойти дальше, есть на кого сыграть. Хороший удар получился, но мяч идет выше ворот.
Так, ну тут далі атаки. Ну окей, друзі, я отримав червону карточку за свого ігрока в режимі кар'єри. Це жалко, звичайно, жалко, жалко, що я отримав червону карточку. Звичайно, реально жалко, але нічого, я вже добре прям набив добре голів, забивав.
Готовится сделать замену наставник команды.
Так, давайте, ну, Беллінгем сходить, виходить Начо Фернандес. Тільки чого він заходить в півзахист, а не в захист.
Вперед он мяч тащит.
Так, ну щось помало це Арда Гюллер робить.
Вот такую поддержку надо бить. От души по мячу он приложился.
Ну тут останні хвилини, бачите, останні хвилини матчу.
Ашраф Хакими с мячом. Мадридский Реал потерял мяч.
89, майже 90. Тут зараз ще буде додатковий час. Ну, на жаль, дали другу жовту, тобто червону, вже плюс 2 хвилинки.
Рафинья.
Це не так багато.
2 минуты еще играть, именно столько добавляет судья.
Це не так багато, але окей, добре. Ну, просто такі штуки є, що, наприклад, то щось мені в режимі кар'єри, якщо я зробив два підкати, дають уже другу жовту карточку і все.
Педри.
А деякі є таке, що не дають.
Пас на Роберта Левандовского. Все-таки получилось забить, но отыграться будет очень тяжело, времени почти не осталось.
Ну, гол вийшов, за цього цей дурний поляк забив, сраний цей поляк, бляха-муха. Але таке. Але нічого страшного. І так тут ми назбирали таке, що ти радуєшся, що ти радуєшся, 5-2, братан, 5-2.
И все, матч закончен, и теперь кубок знает своего обладателя.
Ну і я
Это было здорово, история запомнит победителей, но давай скажем спасибо за игру и проигравшей стороне.
виграв, ми, Реал Мадрид, виграли Суперкубок Іспанії. Виграли Суперкубок Іспанії.
Они тоже стали частью большого футбольного дня.
І це супер. Ми обіграли Барселону в фіналі.
Конечно, они приложили также много усилий, но соперник был лучше.
Суперкубок, перший суперкубок, супер.
Пожелаем им удачи в других матчах, а теперь все наше внимание победителям.
Зараз буде, я так поняв, вручення суперкубку. Будуть його вручати.
Это лучшая команда этого кубка.
Звичайно, ну, на жаль, в кінцівці буквально пару хвилин до кінця матчу мені
Согласен, они показали отличный футбол не только сегодня, но и на протяжении всего розыгрыша. Это их день, это их победа.
дали червону карточку, але це нічого страшного, я тільки пару хвилин.
Все наши поздравления в их адрес.
Звичайно, там на наступний матч дискваліфікують, але нічого ж такого і страшного.
Теперь команда приглашается на награждение.
Так, ну ось і вручення, ось і мій ігрок, ось цей ігрок, якому дали червону карточку, але він добре грав, добре забив мій ігрок.
Да, сейчас будет вручен кубок. Команда получает заслуженную и престижную награду.
Так що суперкубок є, суперкубок, ось дивіться. Зараз його буде підіймати Бруно Фернандеш, капітанчик Реал Мадрида, який тепер тут капітан, який тепер грає в Ман Юнайтед, насправді, але тут і грає в Реал Мадриді. Тому раз, два, три і кубок <laughs> догори сюди. Кубок, суперкубок є виграний. Суперкубок виграли. Ми виграли. Тут Вінні себе теж добре показав. І я себе добре показав, і Бруно Фернандеш теж себе добре показав. Всі себе, хто грали сьогодні, добре показали, крім Латаси, звичайно. Усі добре показали себе, крім Латаси. Ну, звичайно, перший суперкубок, супер трофей, бачите, тут це перша фотосесія.
Ну, куда без этого? Конечно, это традиция, команда фотографируется.
Общекомандное фото всегда значимая часть футбольной коллекции.
Цей, ну, якби таке, прикольно. Виграли Суперкопа, суперкубок Іспанії. Супер-супер. Так, ну, рівень гри такий якийсь, ну, мені тут дали, звичайно, не самого найкращого гравця. Але супер, супер кубок сюди. І тепер дивіться. Тепер тут суперкубок, так. Є, тримаємо його тут. Звичайно, мені дали дискваліфікацію. Дискваліфікацію, але тут якийсь от цей мій агент, щось він тут село. Ну, тут тренер пише, що ваша ігра, це во, це во, бо я просто якби червону карточку получив, але нічого страшного таке. Ну, дивіться, моя кар'єра. У мене тут, якби, вже, бачите, така, що 4 червоні карточки дали, таке щось, типу. Але клуби за стільки кубків, якби. Сезон 23-24. Тут пише, що Суперкопа виграли. Виграли Суперкопу. Суперкопа є сюди. Ну, тут, звичайно, це далі інші турніри ми будемо далі проходити, але Суперкубок Іспанії ми виграли. Тому дякую, друзі, що ви подивилися це відео. З вами був я, Каркар. Всім удачі і всім пока-пока, друзі.